Почну свою розповідь з того, що у кожного чоловіка повинен бути свій карманний ніж, складний карманний ніж. Для того, щоб порізати ковбаски, відкрити пляшку або заточити олівець. Тим паче для тих, хто постійно десь їздить в якісь подорожі, на риболовлю або на полювання. Такий ніж стане в пригоді. Я дуже довго вибирав між мультитулами та іншими складними карманними ножами і зупинився на ось такому цікавому екземплярі складного ножа від оцього дядька, якого ви всі знаєте, це Bear Grylls, який веде цикл передач «Вижити любою ціною». Це такий от спецпризначенець, любитель природи, мандрівник. Він в умовах важких для виживання виживає за допомогою ось, наприклад, таких ножів. Там серія ціла ножів. Але на даний момент я вам хочу показати не оригінал, а його копію, так би мовити, підробку, китайську підробку. Ну, як кажуть, китайська підробка не набагато гірша за оригінал, тому зараз поглянемо, розглянемо, що вона себе представляє. Перше, що я дістав із коробки, з упаковки, це ось такий чохол, дуже якісний. На перший погляд він мені дуже подобається, він міцний, виготовлений з кордури, всередині відшитий неопреном, має таку липучку, застібку. От. І сам ніж. Ось такий сам ніж. Я навіть не знаю, чим він відрізняється від оригінала. Ну, думаю, що в оригінала, скоріш за все, темніша отака поверхня е, рукоятки. Ось так він розкладається. Має серейторну заточку. Що ще? Матове покриття. З коробки він дуже гарно заточений, я це відчуваю на дотик. Тести проводити зараз я не буду в цьому відео, але якщо потрібно, я можу провести тести, показати, як він ріже, як він рубає. Ручка дуже ергономічна, от береш її в руку і розумієш, що тримати ніж дуже приємно. От вона якась така і м'яка, і в той же час дуже удобна. Є е, трішки такий упор, е, товщина клинка тут непогана. От. Е, є така система беклок, тобто запирання ножа, щоб він сам не склався в руці. Е, немає ніяких люфтів. От. Ну, таких, щоб видимих прямо люфтів немає. От, звісно, як любий будь-який розкладний ніж, він трішечки там отак от може от шевелитись, але немає такого от шату якогось там непотрібного.
Ну, що ще показати? Можу показати, що його можна розкласти однією рукою. От, таким чином це робиться. Натискається, хопа, от і все. Ну, дуже добре розкладається. Також складається він однією рукою дуже легко. Якщо у вас руки зайняті, можете це все зробити однією рукою. Ось такий ножик доволі непоганий, класний. Я думаю, мені стане в пригоді, тому що я люблю і риболовлю, і мандрувати, люблю все. І колбаску теж люблю різати. <laughs> Тому спробую якось зразу на м'ясі, а потім, якщо потрібно буде, можу для вас спеціально провести якісь тести. Серейторна, серейторна заточка потрібна для того, щоб швидко розрізати якісь канати. Ну, а так, я більше думаю, вона більше ні для чого і не потрібна. Або різати якесь тверде м'ясо, наприклад, там розрізати. От. А тут частина ріжуча не дуже велика, ось така тільки. От. Це теж ріжуча остра, але я ж кажу, це серейтор іде, а це звичайна е, така заточка, як звичайного ножа. Ну, я думаю, буде її достатньо, щоб порізати щось. Спробую, покажу. Ось такий ножик класний, доволі, ну, зручний він. Мені здається, він зручний.